Важковата штука. <laughs> Я таке бачив, але ще не робив. Ну, бажаю здоров'я всім українцям та хто нас підтримує, друзі. Чим сьогодні ми займемося? Займемося, в мене є одна справа. На скрипковому транспортері я забрав шків звідти, і його потрібно виточити. Виточити, виточити шків, ну в чому там, е, як би сказати, важкість того питання, ну не важкість того питання, а в тому вже в цілях економії. Алюмінію не так багато є. А те, що я придумав і зроблю зараз, поки пояснити вам не, не можу, тому що все воно так в голові, а ніколи я такого не робив і не пробував робити, а зараз спробую. Суть завдання яка? Там шків стоїть на два ремні. Тобто, тобто, щоб зменшити перед, передатне число, зменшити оберти, одним словом. Відео є на каналі про скрипковий, як я його робив, як я його зробив, там результат, верніше вже. Кому потрібно, заходьте, дивіться. Мені потрібен той виточити шків. Значить, суть завдання яке? Там повинно бути на тому шківові один, на один ремень більше, на інший менше. І щоб раціональніше використати алюміній, щоб не плавити і потім його не сточувати, тому що там потрібно хоча б у два рази, щоб був менший шків, менший за більший шків. Це, як він сказати, ярочок. То ми зараз зробимо що? Зробимо, виточимо на станкові з дерева макет, покладемо його в пісок. За, за... <laughs> Я таке бачив, але ще не робив, ну, в принципі, доволі цікаво щось пізнати нове, як воно буде спрацьовувати. Заб'ємо його у пісок, виплавимо алюмінь, заляємо туди і спробуємо виточити цей шків. Я рахую, що це така вже важковата, важковата штука. Ну, не важковата вона, але з тим, що в мене є, ну, в мене ще якби станок є, то це ще круто. Ну, все рівно вона людині, яка з цим не зіштовхувалася, яка не має ні освіти, ні токарної, ні плавильної, там, ні таких всяких штук друг, то воно трішки, але є бажання, то трішки важкувато. Не не важкувато, але ви самі зрозуміли. Тому зараз ідемо, вирізаємо чурочку, зараз підберемо, проточуємо її на ту заготовку, яку нам потрібна, на той макет, пресуємо її в пісок, плавимо алюміній, заливаємо і виточимо, спробуємо виточити той шків, який потрібно. Поїхали.
Значить, друзі, от таким чином вийшло. Тепер я можу пояснити, ну якби вже по факту. Оце вийде якби двойний. Отут буде один на один ремень, а тут на другий ремень. Чому так зробив? Тут діаметр у нас шість і п'ять, шість і шість. А тут діаметр тринадцять. Чому так зробив? Оця частина її потім довелося би сточити. А так буде трішки економніше. І по часові, і не затрачати цей алюміній. Ну, ви розумієте самі, що він вичерпний. Ну, вже ходиш, збираєш, вже знайшов поршня, пішов коло ну, того будинку, знайшов поршня, там я колись двигун робив. Значить, візьмемо зараз отаку штуку, ну що є, то є. Пісок. І зробимо, спробую зробити отакий макет. І сюди залити алюміній. Це буде такий якби чорновий шаблон. Поїхали далі. Отаким чином вийшло. Розпалюємо п'єц, плавимо алюміній і заливаємо. Значить, п'єц ви вже всі бачили. Відео є на каналі також. Дивіться, що будемо плавити. Будемо плавити. Переплавлю такі жестянку. Є. І отаку стружку, дивіться. Це все, що я точив, теж складаю, це вже другий раз. Я не знаю, чи другий раз, в принципі, можна оце вже переплавлювати. Ну, це вона була виплавлена якась деталь, я сточував і переплавлював ще раз, а це вже третій рахується. Не знаю, чи не втрати якусь якість, але наш ківер, думаю, це ж не якась там якась деталь така серйозна, що воно там аж, аж щось буде якесь трішки поганенько. Значить, насипаємо, насипаємо зразу потрішки. Трішки насипаємо кухоль.
Кухоль з труби звичайної, бачите, ще витримує, тобто все, все по цьому нормально. Всипаємо половину, побачимо. Є ще поршня. Зараз я ту деталь виплавлю і ще наплавлю повний кухоль, спробую. І розділяю, тобто переплавлю цей, щоб зробити ще собі якісь заготовки на шківи, ну щось потрібно, тому що вже немає, сточив все. Тому розпалюємо. Ух! Феєрверк! Фаєр-шоу!
Ложку соди кинемо туди. Побачимо на... А то, щоб порів не було. Оце ви писали. Побачимо, чи допоможе. Ох, то воно як стріляє. Соди чи солі, я вже і забувся. Мені здається, що. Здається, що соди. Ну що ж, друзі, самий очікуваний момент. Чи вийде воно? Чи вийде воно щось, чи не вийде? Блін, треба було ще покласти оцю. Ще оцю потрібно покласти, бо якщо вийде лишнє, то буде дуже добре. Поклав, вон, бачите, двадцять п'ять копійок на них, щоб ляти, не підґрунтуючи, не підґрунтуючи пісок. Так, ляйся, ляйся, давай, бляха-муха. Я думаю, досить. Ну зараз ще доплавлю сюди, щоб, щоб заляти вже хоч одну заготовочку, щоб було на шків. Ну так непогано, бачите, вийшло. Ну зараз побачимо. Зараз побачимо більш детальніше в процесі. Зараз я ще наплавлю цю коробочку, щоб було хоч на шків, поки вона розігріта, щоб було на якусь заготовку, на шків чи на ще щось. Ну, дивіться, це ж не може бути стільки, стільки цього шлаку. Це ж стружка була, і він. Я того разу, коли плавив його, то якби вибирав оце все. Чому так? Не знаю, ну подивіться, воно все майже зараз миску пропалю, блін. Воно все майже, як вам сказати, ото, що я засипав у ту стружку, воно все вшлакує. Все оце переводить в шлак. Чому, не знаю. Жесть, це шлак. Зараз миску спалю. І тут виливати треба, і миска горить. І не випалив коробку. Ну, хватить. Бачите, на, на два-три шківочка буде гарантійно. Нормально.
Ну і все. І все. А відійди, щоб не класнуло на тебе. Нема коли чекати. Потрібно його примусово. Зараз побачимо. Можливо, так і не можна. Ну, нічого страшного. То я нічого не буду. Так, ну що ж, друзі, витягнемо його і побачимо, що у нас, що у нас вийшло. Гаряче ще. Гаряче? Ще гаряче. От, можливо, це його і не дає йому другий раз розплавлятися, що я його примусово остуджую. Фіг його знає, не знаю, ну подивіться, це скільки, скільки відходів. Там явно є, ну шлак то є, але ж багато алюмінію, як його звідти забрати? Не знаю, не знаю. Так. Що воно? От таке чудо в нас вийшло, дивіться. От таке чудо вийшло. Трішки грубоватий. Трішки грубоватий він. Ну нічого, я думаю, що звідси ще підрівняється, і звідси, і якраз було. А так, дивіться, мені б довелося оцю всю частину, оце, по-перше, збирати, а по це ж це ж треба скільки цього алюмінію. Здається, деталь, що вона така велика міська, а там вон чотири поршня, вон чотири поршня, купа того всього і оце ось. Ну, а там ще, але то вже зовсім другу я заливав. Розумієте, чотири поршня, оцей прийомник, масло. І це оце кусок, кусок. Зажимаємо станок і зробимо з нього деталь.
Ну що ж, друзі, от такий шківочок вийшов. Погляньте. Я думаю, непогано. Ну що, друзі, хлопчик виріс трішки, да? Непогано вийшло. Чому ляв з цієї форми? Тому що оцю частину потрібно було б сточувати. Ну ви зрозуміли, оцю. А це ще як мінімум два-три поршні десь потрібно було б шукати, щоб його сюди виплавити і потім просто тратити час, щоб зрізати. А так, така чурочка, вона й залишиться. Можливо, ще щось буде потрібно таке подібне виплавляти. Пісковий, як ви бачите, по порах не допомогла, щоб аж так ця сода не допомогла. Є порки, є отакі, але мені не суть важливо. Мені не суть важливо, щоб там, ну це шків, ну що це, якийсь там поршень, вернусь назад такий. Це шків, звичайний шків, який буде крутити скрипковий транспортер, суть його зменшити оберти від двигуна. Там стоїть великий шків, заходьте на канал, дивіться, ну туди ближче будемо вже його налаштовувати, дивитися до нього. Цей шків буде стояти на проміжному валові, і звідси вже буде йти на великий, там такий шків у мене, я не пам'ятаю, він щось п'ятдесятим діаметром чи сорок п'ятим, такий великий шків, шківера. Звідси буде йти на цей двигун, з маленької на велику, і з маленької на велику буде йти вже на привідну, привідний вал привідної зірочки. Тобто такі справи вийшло непогано, вийшло, вийшло класно. Получив одне задоволення в процесі роботи. Що по плавці, що по токарних роботах. Такі справи, друзі. Допомагайте і підтримуйте один одного. До наступних відео і хай щастить!